Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас до клубу любителів України та української мови, можна і так додати. Ось, я рада вас бачити. Хто ще мову не вивчив, у вас є час, вивчайте, вам це не зашкодить, а навпаки, тільки допоможе. Я не критикую тут за мову, тому якщо ви робите помилки, я сама їх роблю. Тому будемо разом вивчати українську. Хоча, відверто вже скажу, вже пам'ять не та. Ось. І вже деякі речі вже важко запам'ятати. Вже, знаєте, а можливо тому, що в мене день дуже насичений. Всіх запам'ятати і все запам'ятати неможливо. Гаразд, поїхали. Що чекає вас сьогодні і підказочки від Таро. Карта номер 1. Здається, вона у нас була вчора ось тут. Ну, гаразд. <laughs> Якщо ви вибирали вчора третій варіант, сьогодні перший варіант, то ось маєте те саме. Значить, у вас пригода якась продовжується. Ось, ну, чомусь в мене прийшло пригода якась, тому що пажи це ж якийсь початок, так? А жезли – це може бути якась пригода, це може бути якась зацікавленість кимось, чимось, якийсь інтерес, якась ідея, щось робити, щось творити, тому що це карта теж креативна карта, будувати кар'єру. Ось, ніколи не пізно. Ніколи не пізно, немає значення, в якому ви віці. Можливо, це ваші внуки, можливо, це ваші діти, зацікавлені десь поїхати за кордон. Ви про це думаєте. У вас перші думки зібратися, на все плюнути і кудись поїхати. У вас з'явився якийсь інтерес до чогось. Це може бути і до іноземних мов, і до інших країн. Ось якось так. Або до кар'єри. Карта номер 2. Четвірочка мечів. Дивіться, четвірочка мечів говорить про перемир'я, про якусь паузу, про якусь перерву. Перерву у роботі, перерву у активності. Ви сьогодні не активні. Скоріше за все, що ви сьогодні не зможете виконувати свої обов'язки, наприклад, на роботі, бо ви втомлені, якась хвороба може бути. Ну, це, знаєте, як ухо-горлонос, як то кажуть, в першу чергу, тому що це мечі, це різко щось може бути. З другого боку, це може бути опорний апарат. Ваші кістки болять, спина болить, лежачі ви сьогодні, втомлені, перевтомлені, теж може бути. Ця карта взагалі-то пораду дає: перепочиньте. Справжня війна, справжній цей Як це називається? Майн Кампф від цього, від Гітлера, оця книжка. Боротьба. Справжня боротьба ще попереду. Тому візьміть паузу, наберіться сил, наберіться енергії, щоб потім ви не програли, щоб ви були, як то кажуть, вооружені до зубів. Карта номер 3. Дев'яточка. Дев'яточка – це вже говорить про особисте. Жезли говорять про відійдіть краще назад. Спостерігайте за ситуацією. Прирівняйтеся, будьте наготові, можливо, хтось захоче на вас напасти сьогодні. Це, звичайно, може бути і по роботі, жезли все ж таки робота. Це може бути і вдома, і сусіди, родичі, хто завгодно. Ця карта попереджає вас, не наступайте на ті самі граблі. Тобто, або ви досягнете якогось досвіду сьогодні, в чомусь переконаєтеся, ага, все ж таки мама була права, наприклад. Ось. Тому краще відійдіть на небезпечну відстань. Якщо бачите, хтось дуже крикливий сьогодні, розмахує руками, піна з рота, краще відійдіть. І оцініть цю ситуацію на небезпечній відстані. Ось якось так. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!